Польща піднімала свою стратегічну авіацію в небо, літаки і приводила в готовність ППО через ракетну атаку чергову Російської Федерації на Україну. В зв'язку з масованим ракетним ударом РФ по Україні Польща вранці в суботу, 1 лютого, підняла в повітря винищувача, а також привела в бойову готовність наземні системи протиповітряної оборони. Про це йдеться в заяві оперативного командування Збройних сил Польщі, повідомляють там. В командуванні запевнили, що всі наявні сили і засоби були розгорнуті, а ситуація постійно контролюється. Йдеться про це в заяві оперативного командування Збройних сил Польщі. Окрім того, в командуванні запевнили, що в зв'язку з атакою Російської Федерації, яка завдає ударів по об'єктах, розташованих, зокрема, на заході України, розпочалася операція польської та союзницької авіації в нашому повітряному просторі. Відповідно до процедур задіяні всі наявні сили і засоби, підняті пари винищувачів, а наземні засоби протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки приведені в стан найвищої готовності, додали польські військові. Було б, звісно, непогано, аби наші західні сусіди, які при цьому ще й союзники, партнери, не лише підіймали авіацію, але ще й якось працювали для того, щоб збивати ворожі цілі на підльотах, принаймні до своїх кордонів. Президент України Володимир Зеленський відреагував на атаку імені Путіна. Цієї ночі Росія здійснила удар проти наших міст, застосувавши різні типи зброї – ракети, ударні дрони, авіабомби, чергові терористичні злочини. У Полтаві влучили в житловий будинок, повністю зруйнований під'їзд. 10 людей поранені, серед них діти. На жаль, убито троє людей. Мої співчуття рідним, висловлює їх Зеленський, висловлюємо їх і ми. На місці працюють всі необхідні служби, рятують, надають необхідну допомогу. Є пошкодження в Запоріжжі, Одеській, Сумській, Харківській, Хмельницькій, Київській областях. Станом на момент допису президента України трохи більше години тому відомо про 6 поранених. В Харкові одну людину вбито через атаку ударним дроном. Життя двох людей забрала ця російська атака в Сумській області. Так само український гарант висловлює співчуття рідним та близьким. Ми також долучаємось. Кожен такий терористичний акт доводить, що нам потрібно більше підтримки в захисті від російського терору, наголошує Зеленський. Кожна система ППО, кожна протиракета – це порятунок життів. Дуже важливо, що партнери діяли, виконували наші домовленості та посилювали тиск на Росію. У ніч з 31 січня на 1 лютого російські війська атакували низку обласних центрів України. Під ударом опинилися Полтава, Одеса, Харків, Запоріжжя. Пізно ввечері, в п'ятницю, серед ночі та зранку в суботу загарбники прицільно били по житлових будинках, намагаючись вбити якомога більше цивільних. Це свідома тактика країни-терористки, яка прикривається перед Заходом своєю великою культурою в лапках, демонструючи своє справжнє обличчя такими звірствами в Україні. Про це заявив голова Офісу президента України Андрій Єрмак, назвавши росіян диким народом. За словами посадовця, безжальні удари по цивільних – це звична тактика Росії, яка не вміє воювати інакше, аніж скоюючи воєнні злочини і тероризуючи звичайних людей. Полтава, Одеса, Харків, Запоріжжя – удари по житлових будинках, по цивільних. Типова тактика російської армії. Так само вони стирають навіть села на власній Курщині з людьми, обстрілюючи їх кабами, наголосив Єрмак. І додав, що свою звірячу суть Росія довго приховувала, прикриваючись своєю так званою великою культурою. Однак її злочини в Україні зірвали усі маски.
Дикий народ московитів, який прикривається перед Заходом культурою в стилі Достоєвського, Толстого та інших. Справжнє обличчя Росії – ось вбивці, що зовсім не мають поваги до жодного лідера в світі і жодної іншої нації. Мають тільки страх, який не дає їм зробити те саме, що в Європі. Поки що, застеріг Єрмак, показавши наслідки останніх російських ударів в українських містах. Росія атакувала Україну ракетами, на Харківщині прильоти, в Полтаві, на Хмельниччині. Теж наслідки російського ворожого теракту досі розбирають рятувальники. В Харкові та області фіксують влучання внаслідок ракетної атаки. Зокрема, є прильоти в Харківському та Берестинському районах. 2 людини поранено, повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Близько 8 ранку фіксується його повідомлення. Кількість постраждалих збільшувалася. Вже бачимо, що 5 постраждалих внаслідок прильоту в Холодногірському районі було станом на 8:30. Мер Харкова Ігор Терехов також заявив про приліт попередньо в Холодногірському районі міста. Все в межах житлової забудови, ніякі це не військові об'єкти. З вибухи було чути, за даними Суспільної Хмельницької області. Також попереджали Збройні сили України про те, що з самого ранку рухалися безпілотники на Житомирщину курсом на Старокостянтинів Хмельницької області. Ворогу там як медом помазано, він все там шукає F-16 вже 2,5 роки. Також ворог атакував просто катастрофічно Полтавщину. Влучання в цивільні об'єкти, багатоповерхівка, без світла, мало чи не 2 сотні споживачів. Росія вдарила ракетою просто по житловому будинку. Внаслідок атаки загинули люди, 7 людей постраждали. Щонайменше двоє людей загиблих. Надзвичайники врятували 21 особу. Зруйновано під'їзд. Із першого по п'ятий поверх виникла пожежа. Курсували туди просто всі швидкі, фактично, які були в місті. Пошкоджено вибуховими хвилями сусідні будинки та 12 авто. Ну, бачимо, що просто ДСНС України демонструє нам ці наслідки вщент зруйнованого, направду, росіянами будинку в Полтаві. Просто бракує слів навіть описати, що ворог робить з нашими звичайними мирними житловими будинками. Запоріжжя, масована атака, 18 шахедів, з'явилися значні руйнування через цю атаку. Російські терористи скерували сьогодні на Запоріжжя 18 шахедів. Іван Федоров, очільник тамтешньої Запорізької обласної військової адміністрації, демонструє також наслідки ворожого влучання. Під час атаки постраждали й автомийка та приватні гаражі. Сталося кілька пожеж. Також внаслідок удару понівечені навчальний заклад, будинки та автівки. Комунальники ліквідовують наслідки ворожої атаки. ДСНС Запоріжжя звітує про те, що внаслідок нічної російської атаки постраждали люди. Вночі 1 лютого в проміжку з 00:50 до 1:40 ночі армія РФ нанесла 16 ударів безпілотниками. Ну, бачимо, що і 18 по обласному центру. Але такі дані наводить ДСНС України. Внаслідок падіння уламків постраждав 57-річний чоловік, йому надали необхідну допомогу. Крім того, в різних районах міста сталися пожежі, загоряння покрівлі будівлі навчального закладу, горіли два автомобілі, вибуховою хвилею та уламками пошкоджено сусідні будинки. Загоряння гаражів та приватних автомобілів також відбулося. Вогнеборці приборкали всі пожежі.
На місцях ліквідації наслідків ворожих обстрілів працювали усі екстрені служби міста. Було задіяно 97 рятувальників та 26 одиниць техніки ДСНС. Впродовж доби на загал окупанти завдали 514 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Зокрема, ворог гатив з авіації, накривали РСЗВ, 177 артударів завдано по низці населених пунктів регіону. Надійшло 33 повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. В Україні ж близько 11-ї скасували аварійні відключення, введені через масовану атаку з боку Російської Федерації. Росіяни і далі продовжують гатити по енергетиці. Вранці 1 лютого внаслідок російської ракетної атаки по Україні в Харківській, Сумській, Полтавській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях вводили аварійні вимкнення електроенергії. Про це повідомляла Національна енергетична компанія «Укренерго». Екстрені відключення тривали з самого ранку близько до 11:00. Потім в «Укренерго» повідомили про їх скасування. Аварійні відключення скасовано, заходи щодо обмеження споживання не використовуються в жодному регіоні, зазначили у нашому регуляторі. Під час масованого обстрілу постраждала енергетична інфраструктура в Миргородському районі Полтавської області. В результаті пошкоджень без електропостачання залишилися 165 споживачів. Крім того, внаслідок атаки дронами понад 400 абонентів у Запоріжжі тимчасово залишалися без світла. Однак аварійні бригади оперативно відновили електропостачання. Повітряна тривога пронеслася всією територією України близько 6:50 цього ранку, 1 лютого. Моніторингові канали повідомляли і попереджали про пуски ракет зі стратегічної авіації Російської Федерації. Загроза застосування ударних безпілотників на фоні ще й запуску ракет зберігалася для Харківської, Сумської, Полтавської, Чернігівської, Житомирської областей. Повідомляли повітряні сили. Повітряна тривога в Києві та низці областей поруч тривала з 5:30. Була загроза балістики з північного сходу. Одеса оговтується від вечірньо-нічної атаки напередодні 31 січня. Кількість постраждалих внаслідок атаки РФ по середмістю просто-таки Одеси історичному зросла. Внаслідок ракетної атаки, яку війська країни-агресора здійснили ввечері 31 січня по історичному середмістю Одеси, постраждало 7 людей. Про це розповів начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, всі постраждалі перебувають в стані середнього ступеня тяжкості. Постраждалим надається вся необхідна допомога. На місці продовжували працювати екстрені служби. Будівля готелю «Бристоль» пошкоджена з першого до четвертого поверхів, розповіла речниця Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області Марина Аверіна. Повідомила вона про загоряння на даху будівлі площею приблизно 20 квадратних метрів. За її словами, рятувальникам було складно дістатися осередку пожежі. На місці удару працювали 23 рятувальники, 6 одиниць спецтехніки.
В Одеській обласній прокуратурі поінформували про розпочате досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів, частина перша статті 438 Кримінального кодексу України. Ввечері 31 січня РФ атакувала Одесу трьома балістичними ракетами, повідомив начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Внаслідок удару по середмістю зазнали руйнування пошкоджень історичні будівлі, інформував міський голова Одеси Геннадій Труханов. Серед низки пошкоджених об'єктів в охоронній зоні ЮНЕСКО один із найвідоміших готелів Одеси «Бристоль». Станом на 22:00 було відомо про трьох постраждалих, їх ушпиталили. Президент України Володимир Зеленський повідомляв, що в епіцентру удару перебували норвезькі дипломатичні представники. Водночас очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов не постраждав від удару в Одесі. Цей фейк російський спростувала Рада національної безпеки і оборони. Під час ракетної атаки росіян на Одесу ввечері 31 січня зазнав ушкоджень готель «Брістоль». Російські ЗМІ та телеграм-канали швидко прокоментували удар, повідомивши, що в закладі буцімто перебував начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Однак керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко в своєму телеграм-каналі спростував цю інформацію. Росіяни повідомляли, що там могли перебувати під час атаки інші представники спецслужб, якісь воєнні фахівці з Великої Британії та Франції. Ну, ці хворі завжди шукають найманців НАТО всюди, в житлових будинках, дитячих садочках, на дитячих майданчиках, в лікарнях. В готелі «Брістоль» знаходилися військові фахівці з Великобританії та Франції, казали росіяни, які прибули на територію України з метою координації якихось операцій диверсійного характеру. Ну, ось так виправдовують свої злочинні криваві удари, тому що ж пояснити, для чого вони просто руйнують Україну і намагаються нас втягнути в холод, голод і знищити звичайні житлові будинки, вони не можуть.